На що треба робити ставку дівчині? В наш час дівчата мріють мати хоч які-небудь стосунки з чоловіком, який буде їх забезпечувати, або забезпечувати їх забаганки. Вже у шкільні роки дівчата, спілкуючись з однолітками, з однокласниками, проговорюють такі фрази: «А я хочу вигідно вийти заміж», або «Я хочу вдало вийти заміж». Подорослішавши, деякі дівчата мріють вийти заміж за мільйонера. Мріють, мріють, але, на жаль, стикаються з реальністю, впадають в комплекси, намагаються переробити себе, перекроїти себе для того, щоб все ж таки сподобатись і досягнути своєї мрії. Намагаючись стати кращою і досягнути своєї мети, перекроюючи себе, дівчата роблять це або за кровно зароблені гроші, або за кошти взяті в кредит, або за допомогою того чи іншого рахунку, стикаються з реальністю. Час іде, щастя не прибавляється, проблеми не вирішуються, мрія не приходить і не приходить. З часом до деяких лише приходить почтальйон з пенсією. Що в результаті ми маємо? Марно витрачений час, купу розчарувань та болі. Шкода батькам слід пояснювати своїй маленькій принцесі, що треба вкладатись в освіту, в знання, в себе, в свою незалежність. Бо дівчина так більше захищена та вільна, більше цінна для оточуючих. Для усіх своїх підписників, які ставлять коменти, лайки, вподобайки і репостили відео, даю безкоштовну консультацію. Бувайте, нехай щастить!